Сьогодні я буду підгодовувати пелетсом від фанатика. Він має навіть дуже солодкий смак, спеціальний на карася. І, е, на мій погляд, підгодування пелетсом, воно має дуже крутий сенс, тому що не потрібно його замішувати як класичну прикормку. Дуже швидко, дуже чисто. І пелетс, він довше, ніж звичайна прикормка, розтає в воді, має крупну фракцію, і це дозволяє швидше і ефективніше приваблювати більш крупну рибу. Я впевнений, що будь-яку рибу він зацікавить, але крупна гранула, вона дає можлив-, можливість дочекатися більш крупну рибу, якщо вона є поблизу.